Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І пропоную поговорити про одну цікаву історію, яка е, потенційно може призвести до переформатування, а можливо навіть закриття єдиного телемарафону. Ну, останнє поки мало ймовірне, бо гроші ж на дві тисячі двадцять шостий рік в державному бюджеті виділені. Але процеси там всередині відбуваються дуже цікаві. Про що мова? Про те, що таке собі товариство з обмеженою відповідальністю «Кінокіт», яке раніше виробляло контент для телеканалу «Рада». Я нагадаю, що це парламентський телеканал, і головною метою якого є висвітлення діяльності Верховної Ради, конкретних там народних депутатів. Так от, виробляла контент для цього телеканалу в рамках телемарафону, наразі зупинило роботу. Кажуть, що більшість співробітників звільнені, з ними розрахувалися за працю, звільнили начебто головного редактора. Студія і орендовані приміщення зараз порожні, апаратуру вивезли ще з середини січня. І е, останній матеріал, який виробляв, власне, «Кінокіт» для телеканалу «Рада», він був в ефірі тридцять першого грудня. От зараз тридцять перше січня, місяць пройшов. Тоді це був підсумковий випуск новин, і оцей весь місяць Рада просто транслює телемарафон, тобто бере у інших телеканалів якісь, якісь, ну, там, сюжети, новини і так далі. В принципі, припинення роботи цього продакшену, кажуть, відбулося без особливих пояснень. Просто повідомили колективу, що телеканал «Рада» не оголосив мистецького конкурсу, ну, тобто не, не отримав гроші там з державного бюджету на проведення певних там видів робіт. Хоча поки не зрозуміло, чи буде виходити телеканал «Рада» з марафону в цілому. За логікою, якщо він не не виготовляє свого власного контенту і, що найголовніше, не виконує свою функцію, яка записана в статуті, тобто бути таким майданчиком, де всі народні депутати, незалежно від приналежності до тих чи інших політичних сил, там, депутатських груп, там, фракцій і так далі, мають можливість час від часу хоча б якось висловлювати свою позицію по ключовим питанням. І, до речі, тут з телеканалом «Радою» завжди були проблеми, тому що вони просто не запрошували представників опозиції, на що звертали увагу навіть західні партнери України. Так от, якщо вони нічого цього робити не будуть, то який сенс тримати такий телеканал в пулі телемарафону, тим більше, що телемарафон, він фінансується з державного бюджету, і гроші там не маленькі. Вже неодноразово пропонували ці мільярди гривень забрати і передати, наприклад, на підтримку Збройних сил України. Але поки що ніякого оголошення щодо виходу телеканалу «Рада» з марафону не було. Кажуть, що це пов'язано з тим, що інші виробники єдиних новин, вони теж мають додаткове навантаження, яке пов'язано в тому числі з скороченням зарплат і людей, які працюють на всіх мовниках, виробниках марафону. Ну і це може в результаті призвести до серйозних дуже конфліктів в редакціях і явно закінчитися погано для телемарафону як такого. До речі, розмови про те, що на деяких інших каналах теж є проблеми, вони давно, так би мовити, блукають, да, в інформаційному середовищі. І це правда, яка, до речі, дуже легко перевіряється просто за дописами багатьох журналістів і ведучих, які з цих телеканалів написали пости або, ну, пишуть пости про те, що вони там припинили працювати, йдуть шукати собі якусь нову роботу і так далі. Якось це набуло масового характеру, і ця історія показує, що не все там так просто на цих телеканалах, що, звісно, викликає певні питання. А якщо ж ви ще з бюджету отримуєте гроші за участь в телемарафоні, то, ну, якийсь же ж, ну, мінімум там чогось ви повинні робити. А виходить так, що ці канали навіть при бюджетному фінансуванні виявляються дуже-дуже-дуже збитковими і змушені або скорочувати своїх працівників, або е, просто, ну, припиняти там де-факто свою діяльність. Тому що з телеканалом «Рада» не виключно така історія е, станеться. Але е, телеканал «Рада» цікавий ще е, в іншому контексті. Оця е, компанія «Кінокіт», вона ж пов'язана безпосередньо з Міндічем, з людиною, який є головним фігурантом Міндічгейту, знаходиться зараз в Ізраїлі, і людина, яка взагалі прийшла з інформаційної сфери. Тобто він працював продюсером «Кварталу дев'яносто п'ять», продюсером Ліги сміху, був одним з співвласників «Кварталу дев'яносто п'ять». Ну, начебто його зараз там з цієї власності вивели, але питання, як кажуть, все одно залишилися. Так от, чи не є це пов'язаним якраз з тим, що такі люди мали відношення до компанії, яка з двадцять першого року просто кожен рік вигравала всі конкурси, і ніхто навіть туди не намагався влізти, тому що це була завчасно запрограмована так би історія. Так от, вигравала всі конкурси і без жодних проблем виготовляла якийсь там контент для телеканалу «Рада». Можливо, це, ну, речі одного такого порядку, але тут виникає ем, два питання. Одне таке, знаєте, тактично-ситуативне, інше стратегічне, глобальне. Тактично-ситуативне полягає в тому, а хто відшкодує державі триста сорок один мільйон гривень, які були витрачені цією кампанією на е, щось, що не доведено до логічного завершення. Що робити з, в тому числі, обладнанням, яке на ці кошти було придбано? Тобто, що з ним буде, куди воно піде, хто їм буде користуватися, що взагалі буде в цілому з каналом і чи збережемо ми цей парламентський телеканал. Я вважаю, що він повинен бути, тому що це насправді дуже важлива така історія, навіть в нашому дуже децентралізованому інформаційному суспільстві. Але можливість, як мінімум, висвітлювати роботу вищого представницького і єдиного законодавчого органу, вона повинна бути. Хай він там буде в мережах, не в мережах, в Ютубі, не в Ютубі, але якусь роботу вони повинні робити. І, власне, давати можливість народним депутатам, в тому числі, висвітлювати ну, якісь там ключові події, робити якісь заяви, пояснювати громадянам, що взагалі відбувається в країні, як вони е, там здійснюють свої безпосередні повноваження. А от глобальна історія пов'язана з майбутнім марафону як такого, оскільки вже не перший рік і багато представників українського політичного класу, причому це ж не тільки опозиція, опозиція регулярно про це говорить, всі опозиційні фракції і частина представників фракції «Слуга народу», от представники там ем еф о «Розумна політика», які там є, і багато інших депутатів, які, ну, формально залишаються у фракції «Слуга народу», але вже давним-давно не голосують так, як їм там кажуть на Банковій. Вони говорять про те, що е, марафон як такий, він себе, себе вичерпав. Він був е, достатньо ефективним і, можливо, навіть потрібним на початку повномасштабного вторгнення. Він давав можливість, ну, в режимі нон-стоп, так би, інформувати суспільство про те, що відбувається з точки зору протидії російській агресії. Але вже з кінця двадцять другого, початку двадцять третього року це була явно не та історія, якою Україна потребувала. І свідченням цього є е, постійне падіння рейтингів єдиних новин. Е, оце парадокс, да, коли окремо взяті канали мають, які входять до цього марафону, мають вищі рейтинги, коли вони не в марафоні. А коли в цілому в марафоні рейтинги дуже низькі, дуже мало людей марафон регулярно дивилося, ще менше йому довіряло. Він перетворився на дуже серйозний такий офіціоз і неодноразово потрапляв, до речі, в скандальні історії з публікацією неправильних карт або якимись дуже дивними заявами, які ми там чули від тих спікерів, які туди запрошували. І, ну, очевидно, що, ну, якось рішення з цього приводу треба було приймати. Так от, не тільки всередині України говорили про те, що він вичерпав себе, і немає сенсу витрачати на нього такі кошти, краще взяти їх, відправити на підтримку Збройних сил України, бо там мова йде про мільярди гривень. Але і наші західні партнери теж про це казали, що якщо ми говоримо про свободу слова, про розуміння свободи слова, про розуміння інформаційної політики навіть під час правового режиму воєнного стану, то ну, подібні речі, вони виглядають вже неправильними, тим більше, коли ситуація була більш-менш якось, знаєте, там стабілізована після перших місяців російської навали. І західні партнери говорять про те, що, ну, в такому форматі новини вже немає сенсу подавати країні, хай канали йдуть у вільне плавання, всі повинні бути допущені до можливості, ну, якось віщати там в кабельних і не тільки мережах, розказувати там певні якісь новини. Якщо до них будуть питання з точки зору, ну, якості, там, то ці питання будуть вирішувати, по суті, громадяни, а якщо буде якесь порушення законодавства, то є правоохоронні органи. Очевидно, що в нас відновлення якихось там проросійських телеканалів, воно неможливе, і це абсолютно правильна позиція. Плюс нас ес бе у достатньо ефективно банить, так би мовити, закриває постійно різні YouTube-канали, які створюють посіпаки диктаторського режиму Путіна і взагалі прихильники Російської Федерації. Але в контексті внутрішньої інформаційної політики, ну, марафон вже не є ефективним і точно не є популярним серед громадян. На превеликий жаль, тут очікування скоріш песимістичні, ніж оптимістичні, тому що, ну, по-перше, на двадцять шостий рік вже гроші в бюджеті виділені, а по-друге, марафон є дуже зручним політичним інструментом. І оскільки його контролює влада певною мірою і визначає, що і як там треба говорити, кого туди треба запрошувати, історій про це достатньо багато, вони відкриті, влада, в принципі, ніколи це навіть і не відкидала, то є спокуса зберегти його як мінімум на три-шість місяців після завершення війни, якраз на період виборчої кампанії. Хай це і не надто популярний інструмент, але це інструмент. І оце важливий момент, на яке, ну, важливе питання, на яке треба давати відповідь зараз. Або ми зберігаємо цю неефективну структуру, або все ж таки пробуємо щось змінити так, щоб до нас не було претензій зі сторони європейських партнерів, в тому числі в контексті нашої європейської інтеграції. Ну і, власне, щоб громадяни могли визначати, що дивитися, кому довіряти і кого слухати. Ми бачимо зараз багато таких подібних рейтингів, і в цих рейтингах окремі YouTube-канали, вони набагато є більш популярними, ніж великі телеканали, які вкладають мільйони гривень у власну розкрутку, в подачу інформації, ну, вироблення, скажімо, там якихось, розробку якихось серйозних там програм, але це не злітає, тому що суспільство шукає, ну, іншу подачу. І якщо йому суспільству подобається та подача, яка є в Ютубі, то він буде це робити виключно в Ютубі. А витрачати на це державні кошти, мені здається, це, ну, м'яко кажучи, нераціонально в умовах тієї війни і тієї економічної ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!